Е, так, ну доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас, скажімо так, з селища Велика Скельова Кіровоградської області. Ось уже акація завершила своє цвітіння і хочемо подивитися, що ж наші бджолки за три тижні зуміли наносити. Льоту майже немає, ну трошки ранковий пилок несуть. Так вони розташовані. Е, зараз подивимося. Почнемо з першого. Так. Ні, ні, трошки ближче підходь, щоб було видно. Е, нагадаю вам, що я не змінюю своїм принципам. Я е, кожен рік акацію, е, скажімо так, чекаю і до неї готуюся. І, з- е, скажімо так, збиваю своїх бджіл в нижньому корпусі і даю їм лише сто сорок п'ятий магазин. Значить, для цього, для чого я це роблю? Для того, щоб обов'язково отримати акацію. Е, Значить, е, щоб вона не рознеслася по всьому вулику, там, якщо як наставить багато, а щоб вона сконцентрувалася. Але в цьому році перші п'ять днів, е, скажімо так, показали гарну роботу. М, Потім було дуже холодно вночі, бджола вся ховалася, але я ризикнув і поставив в розріз е, пустий магазин. Е, Значить, ну кому треба, ви можете побачити, що не всім вуликам я це зробив. Значить, кому треба, поставив в розріз ще один магазин з сушшю і вощиною. Значить, подивимося на результат наших, скажімо так, роботи наших бджіл. Давайте глянемо так, значить, по верхньому магазинчику, ну я бачу, що в принципі більш-менш, більш-менш. Угу. Зараз. Так, я бачу, ну давайте почнемо з бокової рамочки. Бокової рамочки, значить, так, вона в нас залита з цього боку, тут майже запечатана. Ну, це також добре. Давайте поки що залишимо тут. Так буде зручніше, напевно. Ну і тут вже, починаючи з другої рамки, значить, повністю запечатані акаційовий мед. Значить, ну, в принципі, з цим корпусом я такий результат і очікував. Але, так як я вам казав, ну, можете подивитися, звісно, що всі повністю вони запечатані е, по верхньому. Але давайте, мене цікавить більше на сьогоднішній день, що зробили з нижнім корпусом. Чи спрацювало, чи, е, можливо, не треба було навіть робити того, щоб ставити додатковий магазин. Давайте, мене це більше цікавить.
Так. Значить, що тут у нас є? Значить, ну давайте подивимося. Ага, це навіть була повністю, е, повністю була, можете подивитись, вощину я ставлю в цьому, цій сім'ї. Значить, зараз подивимося, що вони нам спрацювали. Значить, по середній частині наших вуликів, так, значить, ну, залито, залито. Так, немає, приберу. Приберу. Значить, ну, в принципі, дуже непогано. Е, по крайнім рамочкам. Так, є. Оттягли і за... І ще одна в нас є, вона майже оттянута із медом. І крайні дві лише почали, але закінчився медозбір. Ну, як ми бачимо, так, і по цій така ж сама картина. Значить, якщо ви звернете увагу, я не повністю навощую свої рамочки, я навощую лише пластиночку. Значить, економія вощини раз, і бджола собі сама відстроїть, скільки їй потрібно. Тобто я вважаю, що це дуже доцільно, якщо сильна, сильна сім'я, то вона і так це зробить. Значить, ну, в принципі, що я можу сказати? Ну, не прогадали, напевно, ми з усім. Подивимося далі, яка у нас картина. Але ж, скажімо так, акація двадцять двадцять три в цьому році, скажімо так, збулася. І з чим я вас і себе вітаю. Значить, ну, будемо трошки готуватися вже до відкачки, а далі вже покажу вам, яка буде ситуація. Дякую всім за увагу. До побачення. Е, ну що ж, вже цвіркуни цвірінькають, скажімо так, з птичками. Значить, бджола трошки заспокоїлась, були великі бороди, але вже, звісно, що трошки ми сьогодні пограбували. Ну, встигли відкачати всі наші сто сорок п'ять корпуса. Ну, рахунок, якщо рахувати, що були не на кожному, то десь на вісімдесят, десь е, Ну, скільки? Десь сімдесят корпусів відкачали сьогодні. Ось тут на, лише на одному зависли, ну хай висять. Значить, температуру гнізда понижують. Ну що, в принципі, я задоволений цей, цим роком. Значить, не підвела акація. Сподівання були набагато гірші. Всім дякую за увагу і хай щастить, як колись мені мій товариш бджоловод казав, нехай вам тари не вистачає завжди. На все добре, до побачення.